В такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі.
Адже мріяти не шкідливо, мріяти так важливо.
Не шкідливо, Так важливо.
Давай відкриємо наші серця
і запам'ятаємо ці вірші.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо.
It was just two lovers sitting in the car, listening to Blonde, falling for each other. Pink and orange skies, feeling super childish, no Donald Glover. Missed call from my mother, like, where you at tonight? Got no alibi, I was all alone.
Знайти себе в чомусь виявляється справою непростою. Я, наприклад, поки не знаю, в чому моє покликання і де мої таланти будуть потрібніші за все. Але, на мою думку, яких би висот ти не досяг, завжди потрібно залишатися людиною. Хочу, щоб в моєму оточенні були друзі, щоб мене заслужено поважали, щоб мої батьки мною пишалися. Більше того, я хочу мати свою сім'ю в майбутньому. Далеко не підеш без вірної і близької людини, яку ти любиш. Хочу мати дітей і жити у власному будинку. Я дуже люблю собак, в майбутньому у мене обов'язково він буде, адже це справжній друг. Це і є, як на мене, життя гідної людини, а я нею обов'язково стану, адже це цілком і повністю в моїх руках.
We were just two lovers, feet up on the dash, driving nowhere fast, burning through the summer.
Своє майбутнє я бачу успішним. Хочу стати хорошим учителем початкових класів та працювати з дітками. Також хочу мати кохану людину, яка завжди буде мене підтримувати, та двоє діток – хлопчика та дівчинку. Син, щоб був схожий на мене, а дівчинка – на чоловіка. Мрію про великий дім, багато друзів, з якими я завжди могла б подорожувати, гуляти та веселитися. Але найбільше я хочу миру.
Skin, my radiant beam in the night. I don't need no light.
Я бачу своє майбутнє тільки в мирній Україні. Зараз дуже багато молоді виїжджає за кордон. Серед безлічі спокус я усе частіше замислююся над тим, як не покинути нашу країну, а жити, навчатись та працювати тут, вдома, адже моя Україна найкраща. Сподіваюсь, через років п'ять-десять я стану справжньою фахівчинею професії, яку оберу. Я матиму щасливу сім'ю, коханого чоловіка та двох дітей, хлопчика і дівчинку, схожих на тата. А ще у нас буде собака, напевно, німецька вівчарка або лабрадор. Але це ми вирішимо потім разом. У нас буде затишний будиночок десь біля річки.
Також хочу мати роботу, від якої справді насолоджуватимусь. Кожен день я проводитиму з найкращими людьми, які підтримуватимуть мене у всьому.
В моїх планах стати хорошим пожежником, і я знаю, що так і буде. Мої батьки схвалюють мій вибір майбутньої професії, хоч і трохи хвилюються. Адже це дійсно доленосне рішення. Як і кожен, мрію про щасливу сім'ю, дітей, власний будинок. Просто хочу бути гідним громадянином своєї країни, в якій панує мир.
Як і більшість моїх друзів, я мрію вступити до вищого навчального закладу та здобути освіту, яка принесе мені задоволення від роботи та прибуток. Я мрію мати приватний будинок, в якому буду жити з коханим чоловіком та двома дітками. Хотіла б жити в добробуті та достатку, подорожувати та відвідати кожний куточок нашого світу. Я мрію про мир. Нам його так не вистачає. Жити без тривог та сирен, щоб люди повернулися до свого звичного життя та домівок. І вірю, що одного найближчого дня мир настане.
Я мрію в майбутньому вступити до навчального закладу і стати пожежником або співробітником М Н С. Така спеціальність мене приваблює. Чоловіки, які вибирають таку професію, відповідальні, сильні, мужні і безстрашні. Я хочу виховати в собі всі ці якості. А ще я мрію купити авто Jeep Grand Cherokee, мати багато вірних друзів, красиву дружину, двох дочок, які будуть схожі на дружину, збудувати великий будинок і відкрити власну транспортну компанію.
Майбутнє для мене – це мати сім'ю, двох маленьких діточок, бажано одразу таких, які ось-ось вже підуть у школу, коханого чоловіка, з яким ми будуємо дім під назвою «Сім'я», улюблена справа, яка приносить задоволення мені та користь людям. З моєю наполегливістю та вдачею дослужитися до капітана поліції буде найзаповітнішою мрією, яка обов'язково стане реальністю. Але я маю ще одну мрію, і вона найголовніша – це мир. Адже без неї всім іншим мріям та задумам буде важко здійснитися.
Одна з моїх мрій, а точніше цілей, це стати успішним інвестором. Але найголовніше – це стати наскільки фінансово незалежним, щоб могти змінювати життя людей в кращу сторону. І в разі потреби допомагати в скрутних життєвих моментах. Також зустріти людину, яка пройде зі мною цей шлях від початку до кінця.
На наступні десять років у мене в планах стати успішним, мати власну справу, у якій я буду рухатись тільки вперед, стати тренером зі спорту. У майбутньому мрію мати міцну сім'ю, у якій я буду опорою для всієї родини. Як і кожен, мрію мати дітей, можливо, трьох.
Моя найбільша мрія – це щоб закінчилася війна, і моя Україна стала процвітаючою державою, і щоб ніколи більше не зазнавала страшного горя. Ще я мрію, щоб успішно вступити і закінчити університет, щоб була успішна кар'єра, також подорожувати країнами, щоб всі задуми, які є у мене в планах, здійснились.
У майбутньому я мрію вступити до Вінницького політеху, щоб стати першокласним механіком, отримати диплом, переїхати жити та працювати за кордон по спеціальності. Також я мрію подорожувати світом, а саме Сполученими Штатами Америки, та допомагати своїм рідним.
Насправді дуже важко вибрати одну мрію, адже кожна важлива. Але на даний момент в пріоритеті у мене тільки декілька мрій. Перша – це побачити перемогу України на власні очі. Друга, і для мене не менш важлива, це закінчити свій коледж Ейнауді і розпочати свою кар'єру дизайнера, щоб повністю забезпечувати себе та свою сім'ю. Третя може здатися надзвичайно банальною, але я сподіваюся в найближчому майбутньому зустрітися зі своїми інтернет-друзями, які хоч і на величезній відстані від мене, але все ж завжди поруч.
В майбутньому я хочу займатися ремонтом електротехніки. В сучасному світі ця професія користується попитом, і плюс це робота з гарною зарплатнею. Одружитися десь в районі двадцяти п'яти, раніше ні, бо треба добре нагулятися. Про жінку скажу коротко, щоб було все при ній. Хочу двох хлопчиків. Скажу усім, пишіть диктанти і книжки читайте, щоб ліні дух на фоні школи щез, а з школи, братва, не тікайте, не порушуйте навчальний процес. Але найголовніше те, що ми скоро будемо святкувати перемогу. Слава усім героям України!
Своє майбутнє я хотіла бачити успішним. Хочу мати цікаву та оплачувану роботу до душі, можливо, відкрити свою кав'ярню. Також хочу в майбутньому мати родину, просторий дім або велику квартиру для неї. Особисте щастя, кохану людину поруч, з якою ми б розуміли один одного. Ще я б хотіла мати змогу багато подорожувати, відвідати Південну Корею та, мабуть, пожити там деякий час.
Насамперед, я як патріотка своєї країни мрію про перемогу, але як і всі інші, я хочу досягнути вершин у напрямку, який я оберу, точно ще не вирішила, або готельно-ресторанний бізнес, або правова та охоронна діяльність. Також мені хотілося б розпочати розвивати свою творчу сторону, а саме у напрямку танців та музики. Мрію побувати у Східній Азії, знайти людину, з якою ми зможемо досягнути успіху разом, та в майбутньому створити сім'ю.
Як і будь-який українець чи українка, я мрію про день нашої перемоги. Хочу, щоб війна закінчилася якомога скоріше. Хочу прожити життя на повну та знайти себе, а саме вступити до медичного університету і стати справжнім фахівцем у справі лікаря, але при цьому все одно залишатися різносторонньою людиною. Окрім кар'єрного зросту, мені потрібно розвивати у собі творчу натуру. Тому мрію написати свою книгу і створити відеоблог, де буду перетворювати українську поезію на музику. Хочу відкривати для себе щось нове, щось незвичайне. Тому моя ціль – це навколосвітня подорож. Також я вважаю, що людина стає індивідуальністю тоді, коли вона співпереживає іншим. Тож ще одна моя мрія на найближчі десять років – це стати волонтером, який буде надавати допомогу людям, які цього потребують. Отже, підсвідомість формує свідомість. Відповідно, мрії – це рушійна сила, яка спонукає до розвитку. Буду мріяти і досягати.
У майбутньому я б хотіла бути режисеркою. Для втілення своєї мети я планую вступити до Київського національного університету імені Карпенка-Карого або ж до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Там, в Києві, я житиму в гуртожитку та старанно навчатимусь на обрану мною спеціальність. Також я очікую якнайшвидшого закінчення війни, яке станеться в результаті нашої перемоги, котру здобули своєю надважкою працею наші захисники та захисниці.
Я маю надію працювати за професією та стати видатною режисеркою. Я хочу, щоб українське кіномистецтво глибоко шанували в інших країнах світу. Тому я наполегливо працюватиму та творитиму варті уваги її захоплення фільми, які прославлятимуть культуру, культуру моєї країни поза її кордонами.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай. Мрії призводять до дії, випробовують вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш.
Що врешті-решт це все підведе, впадеш, не підведешся.
Та не варто їх слухати, бо особисто вирішуєш.
І в рішеннях своїх мрію навряд чи підведеш ти.
Тож починай діяти. Не припиняй вірити. Здійсни мрію.
М. Так саме ти.
Тож починай діяти. Не припиняй вірити. Ей, здійсни мрію.
Так саме ти. Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.